У вас зарплата 21 тисяча гривень, тоді ваша гарантована пенсія складе 15 тисяч гривень. Так стверджує офіційний сайт Пенсійного фонду України. Проте, якщо скористатись формулою та порахувати самостійно, виходить зовсім інше число – близько 5800 гривень. То де ж правда? Чому офіційні приклади від Пенсійного фонду України виглядають як маніпуляція? Давайте розбиратися. Як рахують пенсію? Офіційна версія. Формула розрахунку пенсії залишається складною і незрозумілою для більшості громадян. На перший погляд вона виглядає елементарно. Розмір заробітної плати для обчислення пенсії помножити на коефіцієнт вашого страхового стажу. Однак за простотою ховаються нюанси. Візьмемо хоча б показник зарплати. Для розрахунку пенсії беруть середнє значення заробітної плати в Україні за 3 роки перед вашим зверненням до ПФУ. Далі його множать на ваш індивідуальний коефіцієнт зарплати. Наприклад, в 2025 році для розрахунку береться середня заробітна плата за 2022-2024 роки, що становить 15 тисяч 57 гривень і 9 копійок. Погодьтесь, це вже трохи заплутано. Маніпуляція від пенсійного фонду. Повернімося до інформації від ПФУ. Для розрахунку вони беруть зарплату 21 тисяча 780 гривень. Якщо провести правильний підрахунок, після 35 років стажу пенсія мала б складати 5791 гривню 70 копійок. Проте у розрахунках пенсійного фонду з'являється магічна фраза «після оптимізації заробітку». І коефіцієнт раптом злітає в кілька разів, а пенсія перетворюється на 15 тисяч гривень. Що це за оптимізація і як вона працює, в Пенсійному фонді України не пояснюють. В результаті ці дані створюють у людей хибне враження, що з відносно невеликою зарплатою можна отримати високу пенсію. Скільки насправді потрібно заробляти для пенсії в 15 тисяч? А тепер до реальних цифр. Щоб отримати пенсію в 15 тисяч гривень, вам потрібно мати зарплату в 56 тисяч 665 гривень станом на серпень 2025 року. Це майже в 2,9 рази вище за середню по країні. При цьому треба мати мінімум 35 років страхового стажу. Що в результаті? Люди, які отримують офіційну зарплату в 20-25 тисяч гривень, дивлячись на такі приклади від ПФУ, можуть очікувати на гідну пенсію в старості. Проте насправді їхні виплати будуть майже втричі меншими. Непрозорість та незрозумілі механізми формують у людей хибні очікування, які перетворюються на розчарування в пенсійній системі. На тлі цих занадто оптимістичних розрахунків маємо іншу реальність. Згідно з проектом закону про державний бюджет, в 2026 році мінімальна пенсія зросте з 2361 до 2595 гривень, тобто трохи більше, ніж на 200 гривень. Отже, що ми бачимо? Непрозору формулу, маніпулятивні приклади від офіційного органу та завищені вимоги для отримання гідної пенсії. Пенсійна система залишається складною, а її розрахунки незрозумілими для пересічних громадян. А що ви думаєте про це? Чи стикалися ви з труднощами при спробі розрахувати свою майбутню пенсію? Пишіть в коментарях, діліться своїм досвідом і підписуйтесь на канал «Мережа права», щоб не пропустити нові важливі розбори. До побачення!